Усім привіт! Я Тетяна. Вітаю вас на своєму каналі. Щоб не гаяти часу, я вже розклад зробила. І розклад я зробила на Зеленського. Перед цим я робила на Путіна. Досить такий цікавий вийшов розклад. І я вирішила подивитися нашого президента Зеленського. Що показують карти? Загальна енергетика Зеленського, він працює. Він працює в команді та щось вибудовує. В думках в нього зміни. Він взагалі по цим картам, як я вже бачу, він настроєн на зміни. Але він ще й полагається на волю случая. Колесо фортуни каже про те, що це колесо долі. А ось фортоне. Може, на цей раз вже повезе. От якось так. Якось такі в нього думки. І які в нього плани, ну, якихось таких планів в нього немає. Тобто воно таке ще все не визначено. Але щось будувати нове, щось змінювати і вибудовувати щось нове. І в діях також карта змін. Але таких змін, що так, як раніше, не буде. І він боїться за майбутнє. Він хвилюється, що буде далі. І, скоріш за все, йому буде потрібна допомога. Тобто цей ряд – це ряд те, що в нього в житті, по життю. Які в нього думки, які в нього наміри, які в нього плани, страхи. Тобто В житті в нього, що в думках, що в діях, кардинальні зміни. І такі зміни невідворотні. Але як такових конкретних планів немає. Це просто такі нові плани, щоб щось змінити, щоб не було так, як було. Щоб щось змінити, а от що змінити, то це, звісно, що воно з цього вийде, то це, звісно, питання. Тому що, ну, <clears throat> ще одна карта страхів, от, тому що він переживає, що буде далі. І він, як і сам буде допомогу, йому буде потрібна допомога, так і, можливо, і він десь комусь, от, з ким він працює в команді в цій, там, в кулуарах, і він буде комусь давати те, що він рахує за потрібне. На дні колоди <laughs> карта відстоювання своїх позицій. Тобто він себе захищає. І оцей ряд стосовно України. І як мені здалося, то що карти тут якось вони переплітаються. Якщо я дивилася на у Путіна, то у Путіна життя одне, а по Україні плани зовсім інше, то у Зеленського все ж таки якось в думках в нього по Україні бути активним. В принципі, те, що він зараз і робить. І плани в нього десь якось проманіпулювати. І в діях він веде розмови. В принципі, те, що ми бачимо, він по різним форумам їздить, десь там з кимось веде якісь перемовини, тобто багато розмов. От.
І досить активні ці розмови. Але є така доля <laughs> маніпулювання, і я думаю, для того, що він хоче якраз змін. Тому що він боїться, що ситуація в Україні зависне. Ми і так жертви обставин, але, ну, якби Україна <clears throat> перестануть їй допомагати, і, ну, вона взагалі жертва обставин, нема куди діться. Там з однієї сторони вбивають, з іншої сторони не допомагають. Ситуація зависша. І ми жертва. І тому він буде хитрувати. Чому я і сказала, що він буде потребувати допомоги? Тому що він хвилюється за майбутнє. І дивно те, от що там, я не бачу там карти по життю, я не бачу карти сім'ї, там, карти родини, там, або жінки, або там ще щось. Ні. Може, він і переживає, але він і переживає за Україну. І що є в цій ситуації ще, так це те, що багато переживань. Багато переживань, і яка порада від карт? Не відступати, націлитися на майбутнє, йти вперед і дивитися вперед. Такий розклад получився. Карти досить зрозумілі, але не сильні. Немає тут грошей якихось, немає тут якоїсь такої роботи. Тут просто є якісь плани на авось. А ось я оце зроблю, і воно получиться. А ось я оце зроблю, і воно получиться. Головне бути активним. Може, десь воно і є в цьому доля правди. Тому що В одну двері постучишся, не відкриють, другу, в третю, там, а в четверту дивишся і відкриють, в п'яту постучишся, дивишся і відкриють. Тобто, ну а що робить остається? Але я ж кажу, він хоче таких змін вже, щоб минуле вже пішло назавжди в минуле. І щоб хоч якось уже вимальовувалось майбутнє. Так що, ну, такий в мене вийшов розклад. <clears throat> Якщо подивитися повністю так на весь розклад, то да, тут фігурують діти. Підлітки, діти в цьому розкладі фігурують. І є певна залежність від деяких країн, тому що ми жертва обставин. От. Але, в принципі, якось повинні нам допомагати. Тому що робота йде, домовленості. В якихось там десь кулуарах про щось якісь розмови йдуть. Ну, так, такі в мене карти, такий в мене розклад. Дякую всім за увагу. Пока-пока.